Раунд вони не вигадують, є Deagle і надія, що якась голова все ж таки та підставиться. Ксершен тут як тут, на позиції, мінус якраз Desert Eagle, а далі вже справа за тімейтами. Оце так понесло, easy. Easy мінуси, залишається тільки містер Джіель. Але знов-таки, ось він, Deagle, ось знайшовся. Шкода тільки, що навіть постріляти з нього не.
І саме ці пістолети я зазвичай відмічаю, бо з ними періодично стаються дуже великі цікавинки. Пушить на мідлі зараз активно Сьюхе, вбиває біта, каже, поки що без цікавинок.
Тридцятка М-ка йде від Сьюхі далі.
Ого!
Побачив у блайнді, Алексібі не хоче відпускати. Потужно Еко Кобра відпрацьовує зараз у команди Mouz. Залишається трійка, Джель, герой попереднього матчу Наві. Може, хоч якийсь фраг подарує, бо у Блейда тут зовсім не туди. Як ми бачимо, ситуація та як і у Джеля, та як і у Іме. Без втрат раунд чотири нуль. Як би це все не перетворилось на easy катку.
А, так, бо ні, він сховався.
Торші!
Куди?
<laughs> Прийшов в обійми до містера Іме. І за це віддавши снайперську гвинтівку, але раунд ще й близько не завершено. Фрозен робив мінус. Джель розмінявся. Тут double peek.
Бачиш, іме!
Іме, друже!
Дуже треба тімейта, дуже треба тімейта. Хаєшка зараз полетить.
Містер Блейд у clutch моменті разом з Джелем.
Ось він!
Джель! Ось і подивимося, ось і другий, easy мінус два.
Nice!
Геніальний асіст від Блейда, і маємо ще один раунд для Наві.
Ось!
Цей рік у Києві, як я подивлюся, головні місцини Києву вже вивчив. Добре, добре, добре. Дивимось пістолетку, в нас вже агресивний middle прямо зараз в виконанні Mouz, але вони за це отримують по макітрі. Два мінуси від біта. А що робити, Mouz? Та нічого, біт вже triple дає.
Ху-ху! Полетіло, ну бачиш, виходить вангую.
Сімпла, в першу чергу. Не справа в тому, що без Блейда вони грають. Вони і не мали з Блейдом грати в ідеалі. Е, ось. Ми бачимо, наскільки складно це йде.
Ага.
Хоча в цьому раунді непогано Джель отак пристріляв Торші.
<laughs>
Розумію, окей.
Хорош! Оце було кумедно. Насправді він такий дивиться, що? Звідки там тіп? А вже все, пізно. Іме, ти встаєш і нищиш.
Ніхто не чекне Джелі, не мають вони його чекнути. Чому тут взагалі хтось за бенчем має ховатись? Нуль. Ідеї так і є. Ось і Джель, але тепер він червоний за бенчем. І про нього є інфа. Ось тут же гірше. Та Джеля все одно не забрали.
Оу!
Біт, є мінус. Ще один асіст для Блейда. До речі, пачка протягується на А-сайт. А там на захисті Блейд та Біт. Класичний, динамічний український дует.
Ну, Джель прямо...
Блейд соло тримає, Блейд соло тримає!
Та ні!
І ставить для нього! Блейд!
Є!
Блейд! Блейд!
Це нелегкий retake, нелегкий.
Страшенно небезпечний раунд. Блейд відкривається першим на інфу.
Андрюха, йди, давай. А! Куди поквапився Джель? Зараз один фраг був.
Але один на один є інфа про тому, де останній грає. Коктейль від нападу, від захисту розмінялися гранатками. А що робити Алексі Бі?
<gasps> Деф'юзить!
Просто, ну, там коктейль не дозволить це зробити одразу.
А, ні, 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 дамажить, дамажить.
Алексі Бі вже цей раунд не візьме. Не вистачає часу, тринадцять тринадцять.
Так.
Нічийний рахунок знову backflip від Алексі Бі. І ми залітаємо на черговий нічийний рахунок.
А я ситуація, до речі, був в гравця Смок, я не пам'ятаю, на бомбі.
Ні, звісно, ні.
Здається, не було. Не було.
Хаєшка тільки була.
Жель намагається тут поки що пробити кабіну комусь з атаки. У нього це виходить, падає Фроузен, але опа, там гранати тримаються. Ай, це не допомогло взагалі. Розвіювання. Іме намагається на розвіювання зіграти, випав з вікна. Ось тут і спроби... Поки нічого не видно! Ай-яй-яй, все рівно вгадав Ксершен. Та що ж така душка? Я тобі скажу, що ще в КС на сьогоднішній момент дуже багато дивних текстур, котрі ти думаєш, що там стінка, там насправді невидима текстура, і вона відскакує. Таке теж дійсно є. От ми на Вертігу ми таке бачили на сайті Б, от я особисто грав з пачкою, ми таке там знайшли.
Класика.
Біт зараз проходить обережно знизу, а торше, торше зверху. От якби його якось би знешкодити. Оце, от зараз, наприклад, коли він кидає запальну, але ні. Сюхи, добрий день! А його не взагалі не дивляться!
Ой, біда, біда, що зараз трапляється просто в мідлі катастрофа для Наві. Втратили вже трьох гравців, забрали тільки одного, Джель та Блейд. Два в три, один в три тепер для тренера команди Наві, той Наві три гравці присутні, але інфи сто відсотків про те, що одразу чотири представники Mouz на КТ, в них немає, Джель ось тепер побачив, не найкращий, можливо, spot для нього. Тепер Джель через smoke, все одно ще один headshot, а вихід в нікуди. Прямо зараз Фроузен відповідає на Блейда. І зараз у Mouz шансів не залишається. Це так, Наві, бравісімо, але почекайте. В цьому раунді Сьюхі дуже небезпечно виглядає.
Оу!
Перший headshot одразу знайдений, іме розмінявся. А далі біт!
А-ха-ха!
Класичні бойлерні два мінуси від нього.
Та ти що, вони просто дали інфу тільки що, що Біт розумів вже, звісно, де вони знаходяться. Мінус три в його виконанні в мідлі. Нексіл залишається останній. Ну це банально вже буде фраг в спину, але після нього має бути четвертий від Біта. Так і є.
Він навпаки виконував досить брудну роботу в його командах, коли ще грав, і грав на тімейтів. Зараз це теж відбувається, це суперважливо, як і важливо було не відпускати Джеля для команди Mouz.
Щось дуже часто останні рази я бачу Желя тут в якихось таких занадто агресивних.
Це перечекали Mouz так, як і треба в КС два робити, в принципі, зараз. Алексі Бі! От так зажим. дев'ять вісім секунд, часу менше менше, Фроузен вантапчиками. Блейд!
Блейд!
Полетів берсерк на Блейді!
Це спис! Це не людина, це просто спис. Але далі все-таки добити вийшло у іме. Пануло, коротше, головне, що більше всіх кайфанув Блейд. От, я таку щиру посмішку у нього останній раз під час матчу вже забув, коли бачив оцю агресію від Біта! Полетів Валерій!
Ой, triple, triple для себе вже знайшов Блейд, продовжує Завіка сканувати. От так от, топ два по кілам команди Наві. Це взагалі по всій першій половині. Тепер тільки на луз мінімум залишається сподіватись. Мауса там хаєшки, коктейлі, горимо, горимо, що робити, Сьюхі?
О, який розкид! Який розкид! Ху-ху!
Страшно!
Оце розкидали просто лютий damage.
Хає!
Хаєшечкою добили Фроузена. Боже, яке побиття! Яке побиття! Але далі падає Джель. Знову, до речі, на агресії. Зараз на B-side відбувається, але паралельно саме на А-side спрямовані колектив Mouz. Вони заходять через короткий, падає запальна іме, готовий біт теж за кутом є, перший є. Далі ще одного дотиснути, але з'являється Ксершен.
Дуже небезпечний раунд прямо зараз. три в три ситуація. Бомбу можна встигнути поставити. Блейд зають Ксершина. Ех, а ось вона надія на раунд.
Є, Музяо, дякую. Дякую за музикальну паузу.
Це був Bring Me the Horizon, чи мені здалося?
Я сам не поняв, але можливо. Два останні фраги. Є команда Mouz. Все ж таки здобули собі другий. Ну це добре. Мій. Він зараз перетягується і не здогадується.
Це фейк.
А там по довжині двоє прийшли, йдуть у вино, йдуть на малі піски. Ой, бідося.
Так уся інфа тепер з'являється, але Блейд все одно не пристріляв Іма на позиції непогані. Ксершин на малих пісках побачив Імо, кулі закінчилася, біт досі на великих пісках живий. Тож намагається вийти, мінус біт. Іме тепер в соло має приймати забагато опонентів і замало опцій, що робити. три в два, бомба встановлюється.
Проти раунд. Хоча, може, зараз щось тут і... Ну, бачите, один фраг є, і на тому дякуємо. А, в принципі, воно пішов далі. Не здається, але очевидно, що з цим робити щось вже було запізно. На цьому все.
Спі, а не П дві тисячі. Вже вісім куль залишається, але загинув Блейд.
Не в курсі.
Де там знайшовся цей мінус? Неважливо зараз. Просто десь а, знешкодив одного. Біт відповідає. Біт, біт, біт!
Здорово!
Triple kill від Валерія Ваховського. І Фроузен з Нексіусом вже вдвох проти трьох. Біт! Квадро. І на цьому вже пістолетка добігає кінця. Десятий для Наві. Чудове розуміння. Тут нема чим боротись команді Mouz. Окрім як живою кількістю, звісно.
Олексібі поміщає зараз ще й Сьюхи. Ну, а далі вже по черзі просто добивання того, що залишилось.
Корисно. Але для біта працює. двадцять три на чотири. Божевільна стата. Ой, ну тут необережно зіграли. Причому і Алексі Бі розмінятись не зміг. А ось те, що не було навіть рефрагу, це халепа.
І що ми тепер будемо з цим робити? Іде тут Джель щось прострілює, шумить, а насправді то без галасу намагається пройти в короткий Блейда, спіймали, бомба лежить. Доведеться її забирати якось біту. Біту якби і не звикати з одного боку, але тут вухо прилетить від Торші, мабуть. І помирає. В результаті біт навіть від Сьюхи. Залишається останній Жиль, навіть тут знаходиться, це сканує, оце сканує. Пішов далі, ще одного! Тут! Не може з двох боків атакувати, але... Ох, як вчасно він відходить, не було ніякої інформації, ніякого демеджу. Сьюхи запушив, який чекав саме від нього під кінець цього смока, але розві... розмінюється.
Біт!
Ху-ху!
Пішов на улюблену позицію на бойлерній, біту нема рівних, і ми це вже бачили неодноразово. Нексіус ем пе дев'ять побачив Блейда, пристріляв його. Мінус Андрій. Нексіус досі на великих пісках, а що напад робити, треба якось активність накручувати прямо зараз. Знайшли Нексіуса! А більше поблизу нікого і нема. Фроузена щойно помітили на малих пісках, бомба буде встановлюватись. Є хаєшка.
Але вона в сайт полетіла, не під smoke. Вихід просто на нахабності удвох! На спрей вітається ще один квадро для Валерія Ваховського!
А! Як?
Ну, красне виходить. Ось ніяк не знайдеш альтернативи. Агресія від Нексіуса з ем пе дев'ять одразу.
Уху!
Як це можливо? На мінус два. Влетів в одного, розвернувся, втопив в іншого. І Наві вже збирають докупи залишки своєї живої сили і грають три тим, що є. Ось вони перші розкидки і контакт, вихід через Київ. А, ну зрозуміло. На Алексібі тільки зміг розмінятись. Цього розміну може бути все одно недостатньо. Фрозен вже чекає в смоках. Чує, що бомба встановлюється. Та поки
Буде біт виходити вперед, биває червоний гравець, але також вилізає з-під кута Фроузен. Невчасно. Торшу на розмірі. Біжить через вогонь. Не страшно, каже, не боюсь. Куди?
Лірой Дженкінс! <laughs> На торші в нас полетів.
Кіц! Ну, побачимо по факту, думаю, можливо.
Що, що це за раунд такий цікавий у Наві? Хто мені пояснить?
Не знаю. Розкидка, виходимо в middle, і ми з Мактеном вбиває спокійно собі Фроузена, знає, де в вікні опонент.
А!
Ідіть на А, просто йдіть. Але ні, при цьому бомба взагалі під Б знаходиться. Там третій номер в Київ.
З виходом вони не вірили власному щастю.
О, тінь!
Тут же не тільки тінь, все видно було. Торші прострілив у Джееля. Сюхі без позиції роздивився Емку, поки Ексершн вбиває. Оце fashion від команди Mouz.
Там все було видно, там дуже поганий smoke лежав. І ми один проти двох. І тепер доведеться якось чекати бомбу, але вони, здається, в курсі, де він, і коктейл вже летить.
Коктейль.
О, смажений іме поки що живий.
Дефюз пачки прямо зараз. Погана ситуація, але все одно часу було багато. Торші роздефає цю бомбу навіть без кітів. Так.